Уявіть собі, ми вперше на нашій саморобній B M W вирушаємо в дорогу двісті кілометрів заради однієї цілі – продати нашу машину. Все йшло чудово, поки не зустріли дивного покупця, який відмовився купувати авто
Просто звонит, кажет, така-така нація, приезжай.
Давай так. Если... А при чем тут нация?
і навіть не дозволив знімати його на відео. Після невдалої спроби продати машину ми повернулися додому, і через два дні нам зателефонував військовий. Він виявився класним покупцем. І хоча ми продали нашу B M W за дуже низькою ціною, ми не шкодуємо про це. А на завершення нашого відео ми проведемо розіграш стробоскопів. Тож залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як взяти участь.
Є в нас такі стробоскопи, їхня ціна сімсот гривень, якщо брати в інстаграмі десь. Но я зроблю розіграш на них. Це новенькі повністю, тут є зарядочка, все, вони заряджаються на пультові, все як положено. Зроблю розіграш серед, серед коментарів. Десь наприкінці відео буде код, який я скажу. Ви повинні написати той код і якесь там слово, любе, там, типу, класне відео чи ще щось подобне. Я серед тих коментарів виберу рандомно победителя, напишу і зв'яжемося, Інстаграм, Телеграм, будь-куди. Я відправлю цю штуку за свій счет, тобто буде розіграш такого стробоскопа. Дивіться, набрав нам мужик, каже, мені дуже подобається твоя машина, у мене стояла вона за вісімсот п'ятдесят доларів. Уже остання ціна, я написав без торгу, типу, така ціна. Дивіться, показую нюанси. Ми з ним, ну, я йому кажу, е, капот чуть-чуть битий і лобове стекло під заміну сто процентів. Він каже, все, сто процентів мені все нравиться, забираю точно. Капот, кстати, як ми поламали капот, я просто їхав, е, хотів попробувати максималку його, його чисто там з пе-, <laughs> з петлі його здвинуло. Чого? Бо тут є якорьок, який піднімається. Його коли піднімаєш, треба вернути назад. Ми підняли, назад не вернули, бо він сам назад не вертається. Дав я десь дев'яносто, його отак лиш хоп і закотило. Є там відео, я теж знімав, прикріплю, якщо то кусочок. Того, якщо когось ще цікавить, може тако за сімсот п'ятдесят я віддам. Но далі ми вже сто процентів робимо капот і міняємо стекло. І тоді вже друга ціна, і ми по-другому говоримо. А от з цим покупателем, то було діло не про стекло. Взагалі, ду-, дуже цікаве відео, дивіться далі. Дзвонить, каже, в мене є сімсот п'ятдесят, точно заберу сто процентів, все, питань нема ніяких по грошам, приїжджай. Каже, але приїжджай до мене, бо типу, я не можу приїхати щось. Типу, в нього прав нема, каже. Але гроші є, поняли? Е, я кажу, окей, тоді скидай на карту мені гроші, ну, типу, за дорогу, і я їду. Він, та нема в доларах, типу, я не можу закинути на карту. Все, ладно, ми повірили, виїхали, там далі буде відео. Їдемо в Чернівці. Надіємося, все буде добре, машину ми ще не перевіряли на таку далеку відстань. Пожелайте нам удачі, відео дуже класне буде. Цей Форд, він їде з нами. Йому теж в Чернівці треба. І щоб ми обратно приїхали на ньому. Надіюсь. Якщо мужик кине нас, то це буде труба просто. Чуть-чуть у нас гудить, ми відкрили люк, бо жарковато. Так що це гудить люк. Коротше, з цього села ми взяли, взяли були себе Опеля.
Які красиві Чернівецькі Карпати. Які гарні. <laughs> Дивись, яка ляпота.
Передній, задній. Ні, задній привід.
Задній привід, так, це якщо хочете зиму будете давати. Так, акуратно.
Все робить, да? Повороті без не включається.
Как ти навалюєш, аж страшно.
Навалюєш, конечно, ти.
Это нормально, що, бля.
Підженеш мені контенту, підженеш мені контенту. Якогось, а то так скучно тих відео.
Все, я нічого не хочу, я його забираю. Не хочу, я його забираю.
Ну що, ми приїхали, пацани подивились на машину, прокатались, сказали, як ви чули, все, сто відсотків забираю, все. Но прийшли старші, не знаю, їхні батьки чи хто, чи родина якась. Проїхались туди, назад, я їхав з ними, вони пустили руля, каже, чуть-чуть веде в ліву сторону. І все. І після того, як причепились до колеса, і от далі дивіться відео.
Ну давай я сниму тебе на відео, ти щас
Ну там легенько було, я бачив, да.
Ні, ні, веде, якщо хорошо прижучить, вона веде хорошо.
Ну, можливо, колесо чуть-чуть.
Колесо ти маєш в виду деформировано?
Да.
Бросай руля, от сядь і брось руля. І вона піде туди.
Тебе зараз поведе в бок.
Що я тобі скажу? Люди взагалі странні.
Я узнав, я узнав, що може бути колесо.
Що?
Він каже, либо його поправити треба, балансировку, дядь Вова сказав. Либо же...
А що ти знімаєш?
Та мам, це канал такий.
Канал, контент.
Ребята, обіжайтесь, не обіжайтесь, підходить вам ціна, не підходить. На мій взгляд, п'ятсот п'ятдесят, баста.
Разно?
Ладно, забей.
Ще раз нам діло мав. Я дев'яносто кілометрів приїхав. Та, та ви що, іздіваєтесь, що ми договорилися, скинули таку ціну? Віддаємо, просто вже ну за копійки віддаємо. Вже за п'ятсот баксів заберу.
Я в шоці.
Я думаю, та ти що там, ми договорялися. Колесо веде, колесо, та там ціна ну пару гривень. Я ж... Фух, ребята. Коротше, зараз ми думаємо, де ми її лишимо поки. Будемо по Чернівцях шаритися. Я думаю, зразу не беруть, все, вони не беруть.
Все.
Це капець.
Ви ж за дорогу все дають і все.
Та тут за дорогу нема.
Ну.
Тисячу, навіть не тисячу, він дав дев'ятсот гривень. А мені назад ще їхати.
Та баба вообще каже двісті, там маю двісті гривень, все.
Я в шоці, дев'ятсот гривень дав. Так, зараз ми десь дістанемо. Треба поїсти, бо вони просто вимахують.
Закручивается какая-то непонятная ситуация, ребята.
То хоч контент.
п'ятсот гривень даю.
На скорості машина звужається. Знав ти чи ні? Это стекло. Да ми договаривалися. Этот капот. Я говорив йому, вже скинули це все. Это колесо, что-то у тебя вот так. Ну колесо, ну понятно, ну той рычаг, ну зробити його. Скинув би на нього двадцять доларів. п'ятсот баксів. Я шо? п'ятсот баксів? Кстати, зараз ще на око заїдемо, візьмемо хот-догів, бо я, я голодний, я зараз можу такого наговорити, що це буде дуже поганий контент. Я би ніколи не поїхав, якби зранку хтось сказав, таке буде.
Ми взяли хот-дог, машину не заправляємо. По що хватить? Короче, по що хватить, то їдемо.
Два літра в багажнику є.
Каже, руль вів. Куда руль вів? Я думав, що хватить. Пару метрів проїхав. Це капець. Де хватило все. Ладно, ми пошутили, у нас ще от запас бензину.
Друзі, ще не забуваємо про донати. Унизу під відео я залишу актуальний збор на автівку для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Вони боронять нашу землю на Покровському напрямку. Для швидкого під'їзду, маневреності та збільшення обсягу поставлених задач прошу всіх допомогти зі збором. Кошти всі підуть туди, куди надо, так як я знаю цю людину, це брат мого однокласника. Підтримайте збор унизу під відео, є посилання на банку.
Код буде на цю штуку О Б М В. Тобто, якщо ви пишете О Б М В і ще щось своє додаєте, тобто любе там слово, наприклад, це...
О, B M W не їде, о, B M W їде, о, B M W не їде, не шепче.
Коротше, О Б М В тема. Можете таке теж написати. І серед тих коментарів я виберу рандомно е- победителя. Умови, тобто, коли буде закінчення розіграшу. двадцять коментарів від різних людей. Тобто, ви можете написати один коментар і ще двадцять людей. Тобто, ваш е- результат виграша буде серед двадцяти людей. Пишіть коментарі і е, можете таку штучку на шару отримати. Класна тема, поприкалуватися, десь побалуватися. Я за свій счет відправлю, все буде порядок. Удачі! І нам теж. Ми поїхали, показали їм машину, приїхали додому, все, я змонтував відео, виклав його. Він мені дзвонить, каже, зачем ти виклав відео, типа, я не хочу, щоб ти його викладав. Хоча до того ми договорялися, щоб, коротше, відео було. Може, хтось бачив то відео, я його десь набрало п'ять тисяч у Ютубі. Я його заблокував, тобто видалив. Коротше, пацани не хотіли, щоб ми їх знімали. Ми просто прокаталися дурно, і навіть відео в Ютуб не було. Ми приїхали додому, я вже думав, треба міняти капот, треба міняти лобове стекло. І десь через два-три дні мені набрав мужик, каже, от цікавить твоє B M W, <laughs> а-ля B M W. Я йому все розказав, що по ній, що є про стекло, про капот.
Він сказав: окей, за сімсот п'ятдесят ми з ним майже договорилися. А він каже потім, типу, що він військовий. Я кажу, військовий, тоді зробимо ще дешевше. Зробили за сімсот доларів, получається, машину віддали в мінус. Коротше, ми ту машину продали і з неї нічого не заробили. Але було відео, як ми робили це, тобто, може, потім перегляди будуть в Ютубі, туди-сюди. Тратили ми на ній дві тисячі гривень. Це в мінус. Для військових не жалко було скинути таку ціну, віддати за таку ціну. Все, надіюсь, вона буде їхати, йому удачі, все. А далі ми знайшли нову машину. Український виробник, тюнінгована, дуже класно. Так що наступне відео про ту машину, якщо цікаво, можете підписатися, і наступне відео буде про ту машину.
Я.
Закручивается какая-то непонятная ситуация, ребята.
Оце тачка, дивіться, яка файна, та ти що. Як тобі? <laughs> Вушка, ну давай пока.
До діла.